Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Добрий вечір, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
А, Українська розвідка заявляє про підготовку росіянами нових провокацій на Запорізькій атомній електростанції. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на цьому важливому об'єкті і загалом яка оперативна ситуація в області? Чи були обстріли, які наслідки?
Да, ну, обстріли, як завжди, в регіоні досить інтенсивні. За минулу добу дев'яносто сім обстрілів було. Безпосередньо в двадцяти населених пунктах було зруйновано більше сорока об'єктів цивільної інфраструктури. На жаль, сьогодні під час обстрілів в місті Оріхів загинула літня жінка тридцять восьмого року народження. Це такий, беззаперечно, головний ворог для окупанта був вбити літню бабусю. Це, ну, як то кажуть, це їхня логіка і ведення їх, їми війни. А, на жаль, ситуація ускладнювалась періодично і руйнувалася система життєзабезпечення. п'ятнадцять населених пунктів додатково до е, тих вісімдесяти шести, які не мають електрики, е, додалося зранку, але завдяки роботі дуже ефективної наших е, компаній обленерго і е, місцевих компаній дуже швидко відновили електропостачання, і в цих населених пунктах півтора десятки енергія була відновлена. Люди продовжували евакуацію з тимчасово окупованої території. За минулу добу тисяча сімсот вісім осіб виїхало, з них чотириста шістдесят п'ять дітей, доїхало до Запоріжжя і далі по Україні, здебільшого це, звичайно, мешканці нашого регіону, Василівського району, міста Енергодара і Херсонської області. Останні місяці досить суттєво іде потік людей з Енергодару і з Херсонщини, і це пояснюється в тому числі і тією складною ситуацією, яка на, наразі навколо атомної станції нашої виникла. На жаль, всі блоки, ви знаєте, з одинадцятого вересня не працюють. Працював один на власні потреби, не видавалася енергія в мережу і генерувалася тільки на підтримання внутрішніх потреб станції. Наразі, за повідомленнями енергетиків наших, станція споживає енергію з України для того, щоб безпосередньо забезпечити в нормальному режимі утримання реакторів. Серце, треба сказати, що серце енергетичної України трохи припинилось битися. На жаль, і та найбільша в Європі атомна станція, найбільша станція теплова, яка п'ятого травня зупинила свою роботу. Разом вони майже десять тисяч мегаватт потужність, вони наразі в українську енергомережу кілька днів вже енергію не дають. В місті складна ситуація, ворог надалі обстрілює періодично і саму станцію, і навколо неї. Досить складна ситуація склалася в самому місті. Це пов'язано в тому числі і не тільки з там терором, який влаштовують окупанти, і з тиском, але з Це пов'язано з тим, що і фінансово-економічна ситуація досить складна, і не пропускають медичні, гуманітарні цільові навіть вантажі окупанти, ускладнюють виїзд людей. В Енергодарі ми, у нас підготовка йде зараз і аналіз разом з відповідними міністерствами щодо евакуації обов'язкової. От в Енергодарі складається дуже складна історія, яка полягає в тому, що місто було і на сьогодні є передовим в плані опалення, вони не використовують ані газ, ані інші види енергії, тільки вторинне тепло з атомної станції. Якщо атомна станція буде стояти, не буде виробляти тепла, то відповідно буде катастрофа взимку з початком опалювального сезону. Люди це розуміють і виїжджають, і ми їх закликаємо надалі, жінок і дітей, виїжджати на материк. Прошу.
Пане Олександре, ви згадали про відключення електроенергії. Сьогодні ще були повідомлення, що на окупованих територіях зник зв'язок. Вам щось про це відомо? Чому він зникав? Чи відновили його вже?
Регуляр, регулярна енергія вимикається на окупованих територіях, там дроти пошкоджені, не дають можливості не ремонтувати як слід і не дають можливості там засоби використовувати нашим енергетикам. І періодично відключається зв'язок, тому що зникає електроенергія. Протягом останнього тижня кілька разів в всіх, усіх районах окупованих, там повністю Бердянському, Мелітопольському, Васильівському зникала електрика. А відповідно, зникає електрика, зникають всі системи життєзабезпечення, виключаються. І вежі, які передають інформацію, і там інтернет, і все інше. Прошу.
Зрозуміло. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомляв про вибухи в Мелітополі, але без подробиць якихось. На цей момент щось відомо вже, що це були за вибухи?
Ну, я, ми, я завжди зараз в випадках все-таки притримуюсь те, що нам Генштаб говорить. Коли військові нам чітко скажуть, що відбулося. Ми знаємо, що регулярно відбувається, регулярно, регулярно щось палять не там е, окупанти, і з ними щось відбувається нехороше.
А...
Ну, відповідно, головне, що ви знаєте, що всі їхні ідеї з референдумом, так званим, у цій спецоперації провалилися. В общем, вся їхня історія по нисходящій. Чекаємо, коли слід за Харківщиною Збройні Сили України дійдуть до Азовського моря.
Угу. Ну, щодо деокупації Харківщини, до речі, надходять повідомлення і після цього із півдня, і з деяких міст Донеччини, Луганщини, що окупанти деморалізовані, що вони збирають речі. А які настрої панують по той бік фронту у вас на Запоріжжі?
Ну, вони не відрізняються ні на Харківщині, ні на Донеччині, ні на Запоріжжі. Чудово розуміють долю свою, дивлячись на те, що відбулося на Харківщині, і так само виїжджають, намагаються там до Криму перебратися, щоб ближче до точки, як то кажуть, виходу.
А під час деокупації Харківщини, до речі, затримали російських вчителів, які приїхали зомбувати наших дітей у школах. Чи не виникло після цього раптового дефіциту російських вчителів на окупованій частині Запорізької області?
Ну, нам такий дефіцит не потрібен, у нас їх одиниці, але ми їх всі знаємо, і вони всі розуміють, що вони чинять злочин, порушують правила ведення війни. І, знаєте, відповідно, я от історик, інакше аналізуєш, коли це бачиш, оці всі історії про вчителів на Західній Україні після Другої світової війни, коли намагались викоренити український дух, там безпосередньо і вчитель був тим, не, негарний вчитель був тим головним інструментом для етноциду фактично. Ну, за ті, за ці речі треба відповідати. І переконаний, що ті, хто вирішили в теплих краях пожити трошки, ну, вони потім будуть відпрацьовувати на наших теренах нашого регіону свої гріхи.
Скажіть, а як взагалі ці гарні новини з фронту вплинули на настрої людей, жителів цих окупованих територій? Чи посилюється партизанський рух і інші види спротиву?
Ну, всі люди чекають, люди чекають на звільнення і на неокупованій території, і на окупованій території, звичайно, але всі розуміють, що це ваш, важка робота, звільняти батьківщину, воювати. Зараз всі мобілізувалися для того, щоб допомагати Збройним силам виконувати ті завдання, які перед ними стоять. Наразі на нашій ділянці фронту хлопці тримають оборону, ну але сподіваємося, що з часом і Запорожщина буде звільнена від окупанта.
Так, упевнені, що обов'язково всі наші землі будуть звільнені. Я вам дякую, що знайшли для нас час. Це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Гауптвахта в Криму, фільтраційний табір в Білгородській області, СІЗО в Осколі, військовий капелан Василь Вирозуб.